Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо обговорювати найгарячіші теми, а саме курс валют побив психологічну позначку у вигляді 40 гривень за долар, яким чином Україна збирається закривати дірку в 5 мільярдів у бюджеті, а також як обмеження Національного банку щодо карткових переказів вплинуть на нас, яким чином ми їх можемо обійти. А для тих, хто додивиться відео до кінця, буде бонус про те, яким чином можна зняти валюту з рахунку ФОП за кордоном, фактично без жодних обмежень і з дуже низькою комісією. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали. Яким чином курс вплине та обмеження на карткові перекази на наше з вами подальше життя фінансове, а також яким чином обійти ці обмеження. Отже, головна новина дня – це те, що на понеділок курс Національного банку встановлений у розмірі 40 гривень 11 копійок за долар. На міжбанку долар зростав весь день і дійшов до позначки 40,18 копійок за долар, і євро, як ви бачите, також зростало. Ну а в українських банках ми можемо бачити вже курси навіть близькі до 41 гривні за долар. Це все можна сказати, що досить негативно впливає на гривневі інструменти, адже з 25 лютого, тобто за 3 місяці, фактично ми втратили 2 гривні, що є майже 5% знецінення. А якщо ми подивимось трошки далі, тобто з 25 листопада, коли курс був 36,2, фактично це 4 гривні, це цілих 11% девальвації української гривні по відношенні до американського долара. Ну і про те, чому саме падає гривня, я вже записував кілька відео, якщо вам цікаво, то ви можете, звичайно, їх подивитися. Але додатково основним новим аргументом, який з'явився буквально нещодавно, це те, що міністр фінансів заявив, що тут несподівано за 5 місяців, виявляється, нам не вистачає вже аж 5 мільярдів доларів, звичайно, в гривневому еквіваленті. І до кінця року ця дірка буде зростати, і очевидно, що буде більше, ніж навіть 10 мільярдів доларів. Звичайно, що уряд планує наповнювати бюджет через збільшення податків, планує підвищити ПДВ, також встановити нову ставку військового збору, який, нагадаю, зараз становить 1,5% у розмірі 5%, і змусити платити цей військовий збір не лише працівників найманих, як це є фактично зараз, а й усіх ФОП, в тому числі третьої групи. І таким чином Кабмін якраз сподівається наповнити бюджет. Але до того часу, поки ці зміни які ініційовані, ще навіть не подані у вигляді законопроекту, набудуть силу. Очікується, що це буде можливо в липні. Фактично зараз Національний банк допомагає закривати цю дірку якраз девальвацією української національної валюти, адже більшість фінансувань бюджету, фактично половина ціла, йде у вигляді міжнародної допомоги, яка, звичайно, що в більшості в доларі або в євро надається. Таким чином, опускаючи курс гривні, ми отримуємо бюджет більше гривень. Ну і крім цього, є ще одна гаряча новина, це про те, що Національний банк встановить обмеження на вихідні перекази карткові між фізособами у вигляді загального ліміту 100 тисяч гривень на місяць, а також 30 таких переказів. Є детальне пояснення, чому саме такі перекази будуть обмежуватись Національним банком і що саме буде заборонено. Але загалом голова Національного банку вказує, що 99% це не торкнеться, там за іншими оцінками було 95%, що насправді українці не так багато роблять карткових переказів і більшості це не перевищує 100 тисяч гривень на місяць. Ось тут є детальна аналітика від Анатолія Швеця, якого рекомендую почитати, чому саме, але тут важливо, що це фактично йде боротьба не з звичайними громадянами, а з онлайн-казино. І для онлайн-казино важливо, щоб ці P2P транзакції були фактично безлімітними на вхід і на вихід. Але враховуючи, що Національний банк обмежить вихідні операції у вигляді 30 штук на місяць, це фактично зруйнує всю цю систему, цілу сітку P2P мереж, яка обертає кілька мільярдів гривень незаконних щомісяця. Ну і що саме все ж таки обмежить? Обмежить саме перекази по номеру картки на чужі картки у розмірі більше 30 переказів на місяць, а також якщо загальна сума ваших переказів, навіть якщо їх не 30, а там 2, перевищує 100 тисяч гривень на місяць. Що не обмежить? <laughs> Не обмежить, звичайно, що ваші вхідні перекази. Тобто ви можете отримувати, бо дуже часто спекулюють на тому, що це обмежить якимось чином волонтерів. Насправді ні, ви можете отримувати без обмежень по кількості і по сумах перекази. І все ж таки, якщо вам треба переказати більше собі, своїй дружині, батькам чи іншим родичам, теж дуже часто це лунає питання, то можна все ж таки обходити ці обмеження. Фактично про це і заявив сам Національний банк, це те, що не будуть обмежуватись СЕП або IBAN перекази. Чому не будуть обмежуватись? Тому що ці перекази, вони не є анонімними. Для того, аби здійснити такий переказ, ви повинні знати не просто цифрову комбінацію, номер картки і все. Ви повинні знати всю інформацію про особу, її прізвище, ім'я по батькові, її ІПН, а також вказувати призначення переказу. Це обов'язковий реквізит. На відміну від карткових переказів, вам не потрібно там вказувати ані призначення переказу, ані ви можете не знати, чия саме це є картка. І система оцих електронних платежів, вона насправді працює зараз досить і досить добре, і особливо добре з 1 квітня 2023 року, коли вона почала працювати 24/7. Перекази дуже швидкі. Якщо ваш банк на вихідних не робить цих переказів, то це вже не через Національний банк чи після 6-ї, а саме через те, що поганий у вас банк. А що ж по комісіях, скажете ви? Я звик, що Monobank безкоштовні карткові перекази. Що ж буде з цими SEPA IBAN переказами, якщо ми їх будемо використовувати фактично в заміну карткових переказів? Насправді ці типи переказів ще дешевші, тому що тут немає посередника у вигляді платіжної системи Visa або MasterCard. Переказ йде від банку до банку і всередині лише система Національного банку. Фактично ці перекази для банків і для нас повинні бути значно швидшими і дешевшими, ніж карткові. І зазвичай в всьому світі, в принципі, використовується саме такий тип переказів. Ну і банки, які беруть 0% комісії за SEPA IBAN, їх є дуже багато. Не всі, звичайно, але є. І в цьому відео ми розберемось, щоб розуміти і бути готовими після того, як будуть обмеження, які ж банки використовувати. Я б рекомендував почати з цих. Це є Sense Bank, Unex Bank, Банк власний рахунок, NovaPay, це картка Нової пошти, і Monobank. І умовно без комісії можна назвати це Приватбанк, Кредобанк, Ізібанк і Банк Глобус. Серед усіх цих банків найбільше мені подобається реалізація платежів SEPA або IBAN платежів у Сенсбанку. Там дозволяється 5 мільйонів гривень на місяць сумарно переказувати без комісій, 500 тисяч в день і 150 тисяч за один переказ. Це дуже великі ліміти, в жодному з інших банків, або в більшості з інших банків, великих принаймні, ви не побачите таких, тому це великий плюс Сенсбанку. До речі, десь ще рік тому там всі платежі були з комісії 1%, ось ці SEPA або IBAN перекази, якщо перевищували суму, якщо не помиляюсь, кілька десятків тисяч гривень. Перекази, це важливо тут без комісії і на рахунки фізосіб, і на рахунки юросіб або ФОПів. І там дуже зручний інтерфейс переказів, тому що він зберігає історію по кожному IBAN, і ви там можете просто всі наступні рази просто відправляти вже лише суму. Так, фактично, ввівши один раз IBAN, прізвище, ім'я по батькові, ІПН і призначення платежу, всі наступні платежі ви лише вводите суму, вірніше, і все у вас працює чудово. Також там досить швидко списуються кошти і виходять з Сенсбанку. Ну і що найважливіше і фактично унікальне, в жодному іншому банку ви майже цього не зустрінете, ви можете поповняти свою картку Сенсбанку в будь-якому банкоматі Сенсбанку, і за номером картки ви можете поповняти фактично і чужу картку через авторизацію коду на Viber тому, кому ви поповняєте. Тому, додаючи оцю деталь, це взагалі майже унікальна комбінація, і двічі за місяць ви можете знімати кошти без комісії в Sense банку. Також без комісій і без лімітів працюють Unex, банк власний рахунок, NovaPay, якщо ви переказуєте і на рахунки фізосіб, і юросіб. А ось у Monobank ви можете переказувати без комісії лише на рахунки фізосіб, а на юр та ФОП там 0,5% комісії. В Приватбанку маса умов і комісій. Загальне правило, що максимальна комісія це є 1000 гривень, але тим не менше залежить, з якої ви картки переказуєте, на яку картку, верніше, на які реквізити, чи вони є клієнтами, чи ви це робите з Приват24, чи ні. Тому в сухому залишку можна сказати, що Приватбанк буде мати комісії, але він має комісії і на карткові перекази. Тому якщо у вас є в Приватбанку якісь кошти і ви робите будь-який переказ, чи то на IBAN, чи то на картку, я завжди рекомендую його робити через обхід за допомогою Unex банку. І яким чином можна обійти цю комісію, навіть якщо кошти у вас на картці універсальна, власні кошти, ви повинні зайти в веб-версії або мобайл-версії в розділ сервіси, платежі, обрати комунальні платежі. В комунальних платежах на українській мові важливо ввести Unex і вибрати поповнення карток. Далі тут ви вводите номер своєї картки або рахунку в Unex банку, і пізніше з Unex банку у вас є можливість по SEPA, тобто IBAN переказу, робити в будь-який банк переказ. За вхідний платіж IBAN всі банки в Україні не стягують жодної комісії. Ну і також умовно безкоштовними можна назвати Кредобанк та Банк Глобус. Ці банки дозволяють без комісії IBAN і SEPA перекази, якщо ви робите переказ на суму до 10 тисяч гривень. І там можна скільки завгодно, хоч 100 переказів за день до 10 тисяч гривень зробити, хоч 1000. В Ізібанку таке ж правило фактично діє, але є загальний ліміт у вигляді 100 тисяч гривень на місяць. І бонус невеличкий, про який я вже писав, це те, що перекази на іноземні картки зараз в банку ПУМБ 1%, це досить низька комісія, фактично одна з найнижчих на ринку. І ви можете, якщо інвестуєте, таким чином поповняти, наприклад, свою картку Wise, якщо у вас вона така є, в тому числі в доларах, або картку Genome і не отримувати там додатково інших комісій. Але для супербонусу в мене є інша новина, це те, що ви можете зараз в Пумбі, також знижена комісія, знімати з вашої валютної картки валюту за кордоном в банкоматах за 1,5%, це менше навіть ніж Моно, де 2%. І що важливо, в банку ПУМБ ви можете відкривати корпоративні картки для ФОП, валютні, і перераховувати без комісії з вашого поточного валютного рахунку на цю картку і далі знімати в банкоматах всього світу. Картка пластикова, обмежень на витрати, на зняття, як є в інших, наприклад, Монобанку, немає.
Тому, якщо вам цікаво ще якісь деталі, то напишіть коментарі, можливо, знімемо по цьому ще окремо додаткове відео. Я нагадую, що якщо ви інвестуєте на фондовому ринку, ви можете завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо ви знаєте всі ази, то можете доєднатися до нашого клубу інвесторів. І нехай ваш net worth зростає, як у Воррена Баффета. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Поставте йому лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!